Удар за меж штрафного майданчика завдає Лепський. Плічко читає гру, чекав на саме таку передачу, перехоплює м'яч Плічко. Матвій Панченко за меж штрафного лівою пробиває м'яч, влучає в поперечку. Який удар. М'яч залишається футболісту Металіста 1925. Навішує Хруник і не вдається. Власне, демонструє свою двоногість Мотя у цьому епізоді. Який удар. І тепер треба виходити з оборони. Петрук наступає на м'яч і втрачає його. Удар за меж штрафного майданчика від ЛНЗ. Зараз треба пристосовуватись до гри. Без нього падає Хруник. Тут арбітр також не фіксує порушення правил проти 19-го номера. Засовіцький класно перехоплює м'яч і повертає Металіст 1925. Сам Ілля вирішує бити. Панченко. Його передача у вільну зону на Багрія. І ось тут Іван такого епізоді може сам вирішувати долю епізоду. Вбирає м'яч і введення. Введення в зону на Багрія. І ось тут він може тікати від свистуна. Багрій. Можна, треба брати ініціативу на себе, немає партнерів. Багрій чекає все ж таки на підтримку, чекає, чекає, віддає передачу, Панченко приймає, Панченко! Багрій, удар повз ворота! Засовіцький пришвидшується по лівому флангу, підключає Колісника, яка класна передача! Фолять проти Колісника, але він виконує прострільну передачу! Багрій грає на Колісника, трошки не туди передача, але Колісник бореться за м'яч, таки повертає його собі. Колісник, як же він розвертає суперника, удар! Гол! Класна атака Металіста 1925 на 25-й хвилині. Ілля Хруник відзначається забитим м'ячем. Троє гравців Металіста 1925 у стінці. Удар по воротах. Колісник. Колісник також вміє фінтити. Він вже обіграв сьогодні цього опонента. Колісник падає в штрафному майданчику. ЛНЗ будує атаку. Лепський. Лепський не віддає передачу. Рухається самостійно. Зараз грає на протилежний фланг. Скидання. Зараз небезпечно. Соловей виходить. Соловей забирає. Але атака ЛНЗ триває. Панченко, Король. Треба обережно захищатися, щоб тут не було падіння у штрафному майданчику. Удар за меж штрафного майданчика від Давида Благодарного. Хруник рухається з м'ячем. Хруник не помічає суперників, підключає Колісника. Колісник штрафного майданчику. Колісник. Простріл! Довга передача уперед.
Хруник виграє боротьбу, проштовхує м'яч на Панченка і тою зону на Багрія. Той не був у положенні поза грою. Багрій. Багрій виходить один на один. Багрій пробиває 2-0 на заключній секунді першого тайму. Іван Багрій подвоює перевагу Металіста 19-25. Король, його переведення на лівий фланг. Яка класна передача, ідеально точно на Колісника. Колісник штрафному майданчику пробиває. Розіграш Панченко, скидання. Колісник зберігає м'яч у межах поля. І там один Багрій, йде на нього передача. Багрій приймає м'яч. Багрій, Бакус. Багрій пробиває повз голкіпера, але з лінії воріт гравець ЛНЗ. Проходить передача, чи то удар від Багрія. Він грає тепер на Хруника. Хруник класно обіграє суперника. Хруник побиває! Сейв Бакуса! Дивимось. Між ніг Мельнику прокидає цей м'яч Хруник. Подобається, що Металіст 19-25, незважаючи на свою перевагу в рахунку, продовжує атакувати. Але зараз атака ЛНЗ небезпечна. М'яч вже в штрафному майданчику. Прострільна передача, перехоплення і автогол. ЛНЗ на 57-й хвилині скорочує відставання. Але зараз Металіст 19-25 виконує штрафний удар. Панченко навіше. Дальня стійка. Удар! Як же тут впритул! Не забиває Кондратюк. Офсайд. Савіцький є ширше. Йде передача на Іллю. Засавіцький з м'ячем. На віс. І знову валиться м'яч з ноги. Засавіцький у центр. Колісник. Колісник намагався виконати пас від Матвія, але він діє на перехопленні, повертаючи його собі. Панченко. Панченко входить в штрафний майданчик Колісника, підключає Колісник. Простріл! І не вдається. Штокал. ЛНЗ йде в атаку. Передача на Чора. Чор штрафного майданчику. Чор пробиває. Зоні. Кутовий ЛНЗ з правого флангу. Небезпечно. Гаряче! І вколочують з меж воротарського майданчика футболісти ЛНЗ. М'яч у сітку воріт Металіста 19-25. Панченко входить в штрафний майданчик. Панченко. Удар з гострого кута і м'яч у сітці! Дуже швидко Металіст 19-25 повертає собі лідерство. Поля по бровці просуватися. Передача на Багрія. Багрій штрафному майданчику. Багрій пробиває також з гострого кута. Є короткий розіграш. Де обігрувати двох і вдається це зробити. Пас під удар. Удар! Гол! Ледь котився той м'яч, але таки закочується в сітку воріт. Головне не сила, головне точність. Штрафний удар виконанні ЛНЗ.
Ще одна передача уперед. Кондратюк ставить спину, виходить з воріт Соловей і випереджає обох гравців Металіста 1925. Сейкучор, і він знову скорочує відставання ЛНЗ. Довгий пас уперед, прийом є. Удар заблокований Жуковським. Неприємно влучає м'яч, але потрібно грати. Ще один удар за меж штрафного майданчика, який у юнацької команди окремі є в Інстаграм та Фейсбуку. Січенко фінтить. Кусіченко віддає далі передачу. Пропуск! Удар! Сейв Бакуса! Навіс до штрафного майданчика. Кондратюк. Кондратюк вибиває м'яч. Багрій порушує правила. Де навіс? Соловей на виході! Намагається вибити м'яч, але влучає в суперника, і той опиняється в сітці воріт. Це якесь дежавю.